Ну і ще не можу не згадати про йолку. Хто дивився інтернет, це, це ви знаєте, що називається і сміх, і гріх. Три роки назад то був такий анекдот, коли наш президент забув, як називається деревце, яке ми танцюємо у лісі, в лісі темному, де ходить хитрий лис. І так він тут згадали, це дуже влучно якраз, тому що влада, влада пояснює, що комунальникам треба обов'язково ставити ялинку новорічну, щоб дітки святкували і туристи мали е, на що дивитися. Ну, подивилися туристи, і весь світ подивився. І е, якраз ролик цей трирічної давності, президент каже, що побудують ялинку, знесуть намети, там ті чергові, три роки назад це було, здається, і будуть е, ставити новорічну, і тут пауза, ялинку, не може згадати, що це таке, чи липа, чи сосна, чи що, ну нарешті, ах, йолка, йолка. Ось, так що йолку ставили, але на тій йолці не то, що хоче президент. На тій йолці назвали її е, кровава йолка, е, на тій йолці прапори Євросоюзу, прапори України, ось, і прапори, які символізують волю народу, і що е, у нас вже будуть грамотні президенти, які знають, що таке йолка, і багато більше знають. Ось, ну і слухати їхнє оту блекотання, так як Азарова, що він вже теж осуджує, і бо він блекоче, він блеє, він не говорить українською, краще би не говорив, йому дякують. Дякуємо за те, що ви не говорили українському там на якомусь зібранні. І особливо Чечетов виступає там один їхній так званий політик і нардеп, язик не повертається назвати нардепом, і лепече, що е, прирівнює цей Майдан до п'яних гулянок. Значить, це вже треба або включити дурку, або просто бути придурком, щоб таке лепетати і, і сидіти у Верховній Раді, займати місце. І, о Господи, сьогодні буде по п'ятому каналі завжди йде дорогі депутати, вони нам дорогі, в яку копійчину він обходиться народу. Ось такі депутати.